Державні програми захисту незрячих людей в Україні не діють навіть на три відсотки, бідкаються інваліди по зору. Про свої проблеми вони розповіли місцевій владі. Саме тринадцятого листопада у світі відзначають День незрячих. Щойно вийшовши на вулицю, такі люди миттєво можуть потрапити у небезпеку. Незачинені каналізаційні люки, хаотичні зупинки автобусів чи поламані лавки – це життєво небезпечні ситуації для сліпих людей, стверджує голова громадської організації «Біла тростина» Марія Гогільчин. І додає, наразі вирішення проблеми незрячих в Івано-Франківську та й загалом по Україні перебуває у зародковому стані. Ще однією проблемою спільнота сліпих називає відсутність на Прикарпатті реабілітаційного центру для незрячих. Тож наразі люди, які стають інвалідами по зору, залишаються наодинці із побутовими труднощами.
То понеділок оце в нас залишився обломок від лавки біля будинку, де живе <laughs> нас так багато інвалідів. От і зачепила, і зламала руку. Був, з, були так, із міськвиконкому, е, із комунального, комунально-житлового господарства обіцяли нам на другий день прийти і вирішити, що з тим мають робити. Але вже, правда, пройшов, пройшло більше тижня, ніхто таки навіть і не згадує про цю ситуацію.
Що ми плануємо, що робиться і так далі. Перше – це встановлення звукових світлофорів. Ми запланували, в яких мікрорайонах, в яких місцях ці світлофори повинні бути встановлені. Вони відчувають десь серйозну потребу, потребу в ремонті і того приміщення, де вони проживають, на вулиці Петлюри, дев'ятнадцять. Я маю на увазі благоустрій, там треба плитку встановити і так далі.
На підприємстві УТОС працює сімдесят незрячих людей першої та другої групи інвалідності. Вони усю недосконалість законодавства відчувають на собі. Зараз на УТОСі виробляють картонні папки і швидкозшивачі. За зміну люди, які живуть у темряві, через руки пропускають три тисячі одиниць продукції. Хоча роботи вистачає лише на десять днів у місяці, вони тримаються за неї обома руками. Однак не вони єдині виробляють картонні папки і швидкозшивачі. Чимало приватних підприємств теж освоїли цей технологічний процес. Тож собівартість виробів незрячих вища від тої, яку виготовляють здорові люди. Дирекція УТОСу закликає не заважати людям, в яких такий заробіток – єдиний спосіб прожити, і дати можливість безперешкодно збувати власну продукцію.
Дуже важко нам зараз виживати в ринковій економіці. Значить, у нас вища ціна на нашу продукцію, як у здорової робочої сили. І ми би хотіли, ми би хотіли, щоб наша влада, хоч наша влада нам допомогла, щоб ми могли, значить, щоб ми могли бути як монополісти, щоб виготовляв швидкошивач і папку тільки УТОС.
Галина Гордашко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.